Доброго ранку, Україна, всім привіт! Улюблена рубрика "Розпаковка". Міняємо наші форсунки на. Зараз покажу, які в даний момент у нас стоять Екожет жовті. Опа, бачите? Жовтенькі. Так, і приїхали інші. Зараз покажу. Так, що тут у нас? Блін, що, опять Екожет? Екожет міняємо на Екожет. <laughs> Але трішки удосконалений Екожет. Так. Так, друзі, оце у нас серединки. Позніми одну форсунку. Серединки іншої конфігурації. Так. Це на всіх штангах, та, ну, жовті наші форсунки ми міняємо іменно саму середину. Тому що вона не така. Це вже йде удосконалене. О, диви, нам і штучку прислали цю, що витягувати, бо ми загубили свою стару. Так. Так. Щас, папа, щас, секунду. Секундочку, давай я вже вмію тут швидко. Вставляється, провертається, вскакує в отвір і витягується. Так, це резинка, папа, не губим. Так. І оце розпилювач. Так. Відразу кидається в око, скажімо так, ну, кардинально різні вони. Не знаю, чи камера вам передасть. Дивіться, тут два завихрювача, а тут чотири. Ну, як і у усіх виробників, друзі, зразу було, випускали одне, а в процесі товар удосконалювався. І тому ми оці знімаємо чорні, ставимо жовті. Це мені подарували, так як я був одним із перших користувачів даних форсунок. Це подарунок. Так.
Пахучка у машину кавуном, Екожет, щоб не забував про них. Скажем так. Так, що в нас тут ще є? Проблеми, та-та-та-та-та-та, заміна норм виливу. Ну, тут рекомендації. Це будемо потім читати. Кожен колір, яку норму може виливати, з якою швидкістю. Ну і тому подібне. О, зробили вже, що можна нарешті наклеяти дану табличку на оприскувач і не шукати десь, щоб вона у вас валялася в кабіні. Скажімо так, знімемо, знайдемо місце, наклеїмо і будемо, скажімо так, більш точно виливати, тому що в нас норми виливу немає, а приходиться з певною швидкістю їдеш, тоді і норми відповідні. Так, тримай, пан. Так, це у більш розгорнутому виді. Так. Зниження норм виливу води, зменшення витрат препарату. До речі, друзі, зменшення витрат препарату дійсно працює. Це вже ми використовували. В цьому році ми наскільки, пана, колотили перший раз Стелара на 20, да? Чи на 21?
На 25 гектар ми наколотили.
На 25?
На 25.
А побризкали?
А побризкали 20, пів бочки вибризкали.
А, <laughs> побризкали 20 і вибризкали півбочки. Ну, отак. І препарат скрізь працював просто прекрасно. Це, ну, друзі, в першу чергу зависить же ж також і від препарата. Якщо препарат оригінальний, до чого ми, до речі, стремимось. Дуже часто, <clears throat> якщо ви берете взагалі залог успіху від чого? Не тільки має значення, які у вас сімена, також має значення, якими препаратами ви працюєте. Якщо, допустимо, як привикли і ми так само, і ви так само, більшість глядачів моїх привикли працювати Прімою і Мілафортом, але ж не оригінальними, а їх замінниками. Багато є, допустим, кукурудзи, яка негативно реагує на нікосульфурон. Її там скруте, верте, побризкали, була нормальна кукуруза, зупинилася в рості, хто зна що з нею зробилось. Ну і все. Розумієте? Тому, друзі, ми стремимося до оригінальних препаратів, що і буде в минулому, чи то й в минулому, в майбутньому. І щоб ефективно їх, щоб це було економічно вигідно, ми зменшуємо норми витрат препарату за допомогою в даний момент цих форсунок.
Так, оце у нас міряти pH води. Це екоджетовські якісь розробки. Ми поміряємо обов'язково, тому що я не знаю, що є причиною, але на наших полях я б сказав би, що нікосульфурон практично не працює, принаймні його звичайні норми, які рекомендує виробник. Так, ну, вмочаємо в водичку, і тоді тут є по кольору, колір зміниться. Напевно, який колір, такий і pH води. О, якщо є щось набери, раді цікавості поміряємо. Он отой мірний стаканчик. Заразом дізнаємося, який в нас pH. Так, це поки в сторону. І також, друзі, на наш маленький оприскувач, на наш рюкзачок 800 літрів і штанга 14 метрів. Абсолютно нові форсунки жовтого кольору, уже із серединкою такою, як потрібно. Так що, друзі, оце так. Екожет у нас буде стояти на кожному оприскувачі. Польські щілеві в нас просто не було виходу, тому що чому ми їх придбали? Тому що кукурудзу потрібно було бризкати просто край, а вітри були в нас такі, що це просто якийсь жах. Просто якийсь жах. І що, змінить колір вона чи не змінить?
Ну, кинь, хай полеже.
Та ні, па, його там довго ждати не треба. Ось дивись, 7. Фу. Поняв? Приблизний pH наш 7. Бачиш, дивись по кольору. Ось дивись, бачиш, як сімерочка. Бачиш? А щоб ефективно працювали, допустим, раундап, ну, гліфосат і ізопропіламіна, калійна сіль, получається, нам в будь-якому випадку потрібно додати фух, лимонну кислоту. Кажуть, одні кажуть, не працює, другі працює, працює. О, диви, вона ще зеленіша зробилась, по. Уже й 9. Бач, великувати pH. Так що треба обов'язково кидати оці ад'юванти, які будуть знижувати наш pH. Ну реально, ти бачиш? Це Так що так, друзі. Отакі форсунки. Форсунки дійсно робочі. Сьогодні будемо бризкати, подивимось, як вони будуть розпилювати, ну, вже з іншою серединою. Обов'язково вам покажу. Так, в плані pH я здивований, це багато пояснює. Чого нікосульфурон не працює, поняв?
Да.
Да. Якщо завишений pH, нікосульфурон правильно працювати не буде.
На що треба додати? Селітру?
Лимонної кислоти, я знаю, що точно, або не сульфат магнію. Ну, є, якщо все по-правильному робити, є спеціальні порошки, які знижують pH води та і все. Умнічать не буду, точно не знаю, бо ще ними не користувались. Люди додають селітру. До речі, друзі, напишіть в коментарях обов'язково, що ви додаєте до вашої бакової суміші чи в оприскувач до води, щоб понизити pH. Я думаю, буде всім цікаво, ну, хто дійсно знає, скажімо так, назву препарату, норми. Так, ну, друзі, поки на цьому пауза. Міняємо зараз усе оце діло і готуємося до поля.
Не знаю.
Міняємо старе.
Цей, так а ти не пробував ставити?
Кого?
Отам.
Ні, ще не пробував.
Грязно.
Так, друзі, поставили ті, що були нові. Тих, що не хватило, замінили середини. І поставили. Зараз буде випробування. Зараз закрию багажник. У нас ми все помили, без хімії, без нічого. Зараз будемо дивитися. А ну попробуй. Не знаю, чи ви бачите, ну суперово. Во.
Немає в мене цієї підмостки. Там мокре все. Все. У тиху погоду вообще красота. Так що, друзі, Екожет. Форсунки супер. Це дійсно той товар, який можна показати людям і не буде, скажімо так, соромно. Зараз тепер у нас на обох оприскувачах стоять екоджети. Якщо вже буде, що критично великий вітер, є велика ймовірність спалити сусіда, це якщо невеликі ділянки і різні культури. А якщо навіть великий вітер, і ми нікого не спалимо, то Екожет. У мене вон і наш захисник із Колотіїв придбав Екожет жовті. Також мене дивиться, Сергію, напиши, чи обманює я людей, чи ні. Бризкали ми у вітер 6-7 метрів за секунду. Ну, сусідів не було, що ми боялись когось спалити. І все подіяло, все прекрасно Стеларом чи Стелар Плюс. Все посохло. Поле, картина, кукурудза бомбічна. Зараз заразом вам рядом в мене тут біля ангара поле з кукурудзою, те, що було саме дужче зародше, покажу вам, яка кукурузка після Stellar Plus, після екоджетів. У нормі норма виливу ми виставляли літру, але завжди в нас вийшло так, що ми колотили 25 на 25 гектар, а бризкали 30, 35 <laughs> гектарів одним оприскувачем. Ну, не спеціально, ми пристрелювались. Ну, а висновок такий, що все спрацювало. І заслуга чи це чи не заслуга екоджетів. Не знаю, робіть висновок саме. Дивимося на кукурузку. Кукурузка, друзі. Після соняшника. Питань нема, земля золота. Затишок, тут тепло, тут не холодно їй. Ті листочки, які попали під приморозок, уже давно засохли.
Оце, друзі, ось бачите. Дія Stellar Plus. Падалиця вилізла, але їй взагалі не переливки. Взагалі. Така вона пожована. Ну, це, друзі, я присів, на колінцях стою. <laughs> Ну, без перебільшення, кукуруза сантиметрів 80. Напишіть в коментарях, яка у вас кукуруза. Цікаво мені також, хай відпишеться та людина, та що ждала, діждалась тепла, не ризикувала, посіяла вовремя після приморозків. Яка зараз у вас кукуруза? Покажіть мені, будь ласка. У мене отака. Так що, друзі, на цій ноті будемо завершати відео. Не знаю, чи я попаду до поля, коли батько буде бризкати. Як казав один дядько, Екожет вам у кожну хату, друзі. Отакі форсунки заслуговують уваги. Всім пока.